Такий коментар отримала моя дружина під відео, де вона розповідає, як прийшла вредна клієнтка і стріпала їй нерви. Звісно, що ми не царі, як пише ця пані в коментарях. Так, ми обслуговуючий персонал, але ще один такий нюанс. Фразу "клієнт завжди правий" придумали великі дядьки, власники великих супермаркетів, які в очі не бачили навіть, хто в них в продавцях торгує за касою. Їм важливо, щоб був обслужений кожен клієнт, щоб заробилася кожна копійка і нічого втрачено не було. У мене ситуація зовсім інакша. Ми малесенький бізнес, де працюю я, дружина і тепер її сестра. І навіть коли приходили дівчата на стажування, я їм казав: якщо до вас приходить клієнт, який прямо грубий, агресує, ви маєте право його не обслуговувати. Не треба не перед ким принижуватись, падати на коліна і просити. Повірте, у нас 99% наших покупців, наших клієнтів шикарні, просто шикарні люди. І навіть є такі, які приходять, і від них сам заряджаєшся енергією. І якщо я втрачу цих декілька відсотків ось таких покупців, які були у моєї дружини, і ось таких коментаторів, які пишуть такі коментарі, мені не шкода. Я з вас не дозароблю, не потрібно. І в своєму магазині ми будемо продавати так, як нам подобається. Тобто є регламент, якщо ми ріжемо ковбасу навпіл або на чотири частини, то значить так і ріжемо. Якщо вам не підходить, будьте добрі, магазинів навкруги повно. Звісно, що ми не царі, але маємо право також на власну думку і власне рішення, бо ми також люди. Гарного дня вам!